Сіла осінь на порозі, довгі коси розплела, спілі яблука на возі до бабусі привезла. Вітром двері відчинила, дари з воза забирайте, павутинкою злетіла, через рік мене чекайте. Вітаю вас, діти! Погляньте у віконце, яка чудова пора на дворі. Осінь. А щоб ми краще згадали, яка вона осінь, пропоную пограти у гру та скласти речення про осінь. На екрані ви побачите картинки схеми. Ваше завдання – уважно подивитися на малюнки та скласти за ними речення про осінь. Розгляньте уважно картинки. Що на них зображено? Так, людина йде, королева і осінь. А тепер спробуйте скласти речення. Так, іде королева осінь. Молодці, гарне речення вийшло. А тепер погляньте на наступну картинку та складіть речення. Так, осінь розмалювала дерева. Гарне речення вийшло. Наступна картинка. Зелене листя перетворилось на різнокольорове. Молодці! Наступна картинка. Восени птахи летять у теплі краї. Правильно. Наступна картинка. Восени ідуть дощі. Чудово! Наступна картинка. Дерева стали золотими. Чудово! Листя лежить різнокольоровим килимом. Гарне речення, молодці! Восени ведмідь та їжак сплять. І остання схема. Восени у лісі збирають гриби. Чудово! Ви чудово впорались із завданням. Сьогодні ми пригадали, яка буває осінь, і ви склали багато гарних речень. А тепер згадайте своє улюблене речення про осінь і повторіть його вголос. А я кажу вам дякую та до нових зустрічей, малята!